Вітаю Церкву Христову, мир вам, привіт вам. Знаєте, у нас є мета на християнських зустрічах кликати до Бога і злих, і добрих. Таким злим був певний час Савл, але зустріч з Ісусом Христом його повернула на 180 градусів. Далі він ніс і ширив Царство Боже, він проповідував, він зціляв, він все робив те, що робив Ісус Христос, і робив те, що як його вів Дух Святий. Релігія робить людей злими, тому що він, коли був в релігії, то він кидав християн по тюрмах і навіть похваляв вбивство. Але пізнаючи любов жертівну Отця, він був готовий навіть в певний час померти за свій народ, він так казав. Можливо, ви, ті Павли, просто ви ще не пізнали істину, що вона вас звільнила. Сьогодні ми будемо говорити про жертівну любов. Кожен з нас когось любить, або кожного з нас любить хтось. Якщо хтось говорить, що його ніхто не любить, він не пізнав любові жертівної Отця. Слово від Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це любов саме спрямована на тебе, на тебе, щоб ти жив. Ісус прийшов дати тобі Царство Боже. І це не фантастика, це не вигадка, ні. Але тобі потрібно пізнати, що тобі вготував Отець. Знаєте, блудний син, він знав спочатку, що як в домі Отця, але він пішов з дому Отця. І якщо б він не повернувся, бо він знав всі, які блага є, але ви сьогодні ще не знаєте, які блага в Отця, але він покаявся, він прийшов назад до Отця і був прийнятий, і отримав все. Якщо ти не покаєшся, то ти не можеш прийти до Отця і не отримаєш від Отця ті блага, які вготовлені тобі. Тому й прийшов Ісус показати дорогу, дорогу до Отця. Він зруйнував основну і головну перешкоду – це є гріх. Гріх, який не пускає до Отця, який ми успадкували від гріхопадіння. Адам не вмер, коли згрішив тілом, але він помер духом. А Ісус Христос говорить, що вам потрібно народитися від духа, тобто вам той дух потрібен назад. Ісус є начальник життя, і Він цей дух може повернути. Яким чином? В Римлянах 10.13 написано, бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Так просто, та, в Бога просто, то в людей дуже складно. Щире покаяння, і ти міняєш статус з гріховної людини на дитину Божу. Це й добра новина, за тебе заплатили. Ти можеш прийняти це слово Ісуса Христа, а можеш відкинути. І є застереження зразу в Івана 3:18. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Ісус помер, щоб ти мав радість, щоб твоє ім'я було записане в книзі життя і щоб твоє ім'я було відоме Богу. Але саме сьогодні, замість радості, сьогодні в п'ятницю ти вдягаєш маску, маску суму. Я розкажу, як в мене було. Я думаю, що хто ходив по храмах, то так само десь в такі моменти переживав. Як відбувається? Ти вдягаєш якусь таку одежу, як на парастас йдеш. І приходячи до храму, я йшов з дружиною, ще раніше з дівчиною, це теж моя дружина. <laughs> І бо могла дружина щось інше подумати. І ось коли я приходив до храму, цей сумний вигляд, бо реально Бог помер, і ти приходив на похорон. Ти сумом ставав на коліна, бив три рази поклони, говорив: претерпів я за нас страсти Ісуса Христа, Сина Боже, помилуй мене. І коли ти тільки говориш слово «помилуй мене», ти так і не повірив в те, що ми читали Івана 3,18. Хто увірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений. Тобто ти не повірив в слово, в його милість, що він вже звершив для тебе спасіння. Тобто ти приймаєш осуд. Далі ти на колінах, ну, на колінах не йдеться, на колінах повзеш до плащаниці, там схиляєш голову, тобто визнаєш владу всім, перед чим ти поклоняєшся. Цілуєш цю матерію, копію, до речі. Далі в сторону відповзаєш, знов же ж встаєш, знов же ж три рази б'єш поклони, знов же ж проговорюєш претерпів за нас страсти Ісуса Христа, Сина Боже, помилуй нас. І знаєте, стаєш, і я завжди казав, ну що йдемо? А жінка каже, давай ще 5 хвилин постоїмо. Ну так годиться, знаєте, як прийшов до покійника, до покійника зразу з хати не виходив, а треба постояти, ну принаймні, щоб люди бачили, що ти стояв, бо хто поклони бив, то він не бачив, що ти стояв. І тоді ти вже виходиш буквально за територію храму, і ця маска в тебе спадає, в тебе вже зовсім інша розмова, ти про Христа більше не згадуєш, тільки можеш згадати, якщо побачиш, що йде сусідка, вона питається, були в плащаниці? Були. Ну, ми вже не були, ми не ходимо. І такий, знаєте, такий маскарад, шоу суму, який повторюється кожен рік вже тисячоліттями. Я просто не досліджував, відколи почалося поклоніння плащаниці, але ну, 1000 років вже, напевно, точно, що йде поклоніння. Спектакль. Ісус помер один раз. До Римлянах 6, 9, 10. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає. Чуєте, більше не вмирає. Не вмирає. Смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то живе для Бога. І я собі такий приклад, мені такий приклад прийшов, знаєте, про Лазаря всі знаємо, так?
Лазар помер, 4 дні він був мертвий, і, допустимо, 4 квітня Лазар помер, а 8-го він воскрес. І ви всі знаєте, ви всі друзі Лазара, і ви всі друзі Лазара. І ви приходите, ви знаєте, що він тут сидить живий, або десь пішов. Ви приходите, з сумом сідаєте 4 квітня, і з сумом просто сумуєте за Лазаром, а він просто на кухню тільки що пішов. А ви просто дуже сумні. Але він живий, він воскрес. Ви не приходите 8-го зрадіти, що він воскрес, а ви з 4-го приходите, що він помер. Але він ходить, він живий. Хто вас такого навчив? Далі ми йдемо в Євангелію, щоб зрозуміти, де дівся Ісус Христос. Хоча перед тим ми вже читали, що Він воскрес. Луки 24:12. Петро ж устав, це апостол, та до гробу побіг, і, нахилившись, бачить, лежать там тільки покривала. В іншому перекладі є плащаниця. І три крапки. І вернувся, три крапки, тобто йдуть роздуми, він починає роздумувати, що сталося. Я просто, як Петро, зараз подумаю, що міг Петро думати. А ви можете вибрати собі варіант. Петро думав, тіло вкрали, кудись перенесли, щось сталося. Про Воскресіння Петро не міг подумати, що Христос воскрес. Хоча Христос тричі їм наголошував, що він має постраждати, має бути розіп'ятий, і він воскресне на третій день. Але він не повірив, тому що навіть коли прийшла Марія Магдалина, сказала, що вона бачила вчителя, не повірив. І коли учні йшли, а з ними йшов Христос, вони теж засвідчили, що це був Христос, їм не повірено. І такі роздуми були, в нього не вміщалося, що міг Христос воскреснути. Це мої роздуми, я з вами просто ділюся. Це він так міг думати. Він міг думати ще по-інакшому. Окей, Христа нема в гробниці, є плащаниця. Недалеко є Голгофський хрест. Збігаю до хреста. Побіг до хреста, вклонився тричі, встав на коліна, приповз до плащаниці, поцілував плащаницю і з чистою совістю міг піти і споживати яйця і все, що жінка зварила, приготувала. Ну, такий варіант ви відкинете, але ви приймаєте саме в такому варіанті участь. Слово нам відкривається, де дівся Ісус. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті, тобто ангели, сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Сьогодні це запитання звучить до народу. Чого ви живого Ісуса Христа, воскреслого, шукаєте між мертвим, між мертвою плащаницею, між мертвим Христом, між мертвими іконами? Чого? Його там нема. Ісус не є прибитий, і закон є прибитий, який вас оскаржує. Ісус не мертвий, Він воскреслий. І знову ж таки, візьміть матір Господа Ісуса Христа. Чи матір Господа Ісуса Христа, вона ж теж бачила, де є хрест, де є гріб. Чи вона пішла, вклонилася Христу, чи вона пішла до плащаниці, чи вона вклонялася плащаниці. Ні, вона раділа, що Ісус Христос воскрес. І з Воскресінням кожен може отримати життя, хто вірує.
А знаєте, і ще собі уявіть, що в Марії пройшло 10 років, чи 40 днів, чи 30 років, Марія пішла до ювеліра, каже, зроби мені хрестик, я собі тут на згадку про сина. Ні, його не треба таким чином згадувати, він живий, він воскреслий. Ісуса нема на хресті, на хресті залишилися ваші проблеми. Ісус, Євангелія свідчить, що є людина, яка бачила на землі вже воскреслого Ісуса Христа на небесах. Знаєте хто? Не знаєте? Ну, Степан. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса. Людина вже могла побачити славу Божу Ісуса на землі, будучи на Ісуса, і Він свідчить. Саме за це свідчення його і каменували. І ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Стоїть. Дальше три крапки, і далі його закидали камінням. Він тільки сказав, щоб Господь не залишив їм цього гріха. На хресті нема Ісуса, в гробі нема Ісуса, на плащаниці нема Ісуса. Кому ж люди поклоняються? Хто вас навчив святкувати таку Пасху і не вірити в Слово Боже? Песах – це єврейське свято, це є виведення євреїв з рабства Єгипту. Вони святкують вихід з єгипетського краю, рабства. Вони були в рабстві. Пасха – це для віруючих християн, які вірять в Слово Христове. Це наша Пасха, Христос за нас в жертву принесений. І є Пасха, це для тих християн, які вірять в Ісуса Христа, але Слово Його відкидають і замінили це Слово традиціями і переданнями. Де ти сьогодні, ти сам можеш обрати, в принципі, нескладно обрати. Знаєте, віра від слухання Слова Христового. Тому закачуйте наш додаток «Християнські зустрічі» і слухайте Слово Христове. А саме головне, звіряйте, щоб воно все завжди сходилося з Євангелією. Бо все має бути так, як заповів Ісус Христос, як навчали апостоли, які були ведені Духом Святим. Знаєте, брехня коштувала, це є гріх, і вона коштувала Адамові життя. Сьогодні написано, що останній Адам, це Ісус Христос, прийшов і виправив цю помилку. І Він дає це життя. Тобі лише треба повірити в Марка 1,15. Говорить Господь Ісус, збулися часи, і Боже Царство наблизилося, покайтеся і віруйте в Євангелію. Там ти обов'язково натрапиш на народження згори, яке описано в Івана 3,3. Знаєте, релігія робить людей злими, і люди починають виправдовувати свій блуд.
Ісус помер і був похований, і на третій день воскрес, щоб саме ти отримав це воскресіння, і ти жив з ним вічно. Як прийти до Господа? Потрібно щире покаяння, потрібно в дійсності щиро, не для людей, а для себе і для Бога. Тобі треба примиритися, ти можеш примиритися через жертву Ісуса Христа. Яким чином? Просто сказати: Господь, прости мені гріхи, я не справляюся, але я хочу в Царство Боже, хоча я не заслуговую на це Царство. Пробач мені. І дякую тобі, що ти дав Ісуса в жертву за мене, який Він заплатив своєю ціною, кров'ю своєю. І клич Ісуса, то, що ми читали в Римлянах 10:13, ти клич Його в своє життя. Бо хто прикличе, той буде спасений. Ісус, увійди в моє життя і живи все моє життя. Я визнаю, що ти мій Господь, я визнаю, що ти помер за мене, що ти був похований і воскрес на третій день, як написано. Ти мій Господь, ти мій Бог. Це все, це амінь, це всі небеса радіють, якщо ти це робиш щиро, якщо це ти робиш без якогось примусу, бо так треба, в тебе є усвідомлення, що саме Христос помер за тебе. І твій статус, то, що я говорив, міняється з раба на сина. Знаєте, про блудного сина. Там от був батько, отець, і він сказав слузі, знаєте, слуга, раб, він сказав слузі: заколіть теля годоване і будемо веселитися, будемо веселитися, бо цей ось був мертвий і став живим. І це радість, яку приніс Ісус Христос через своє воскресіння, через свою жертву. Сьогодні люди дбають, на жаль, за стіл, який буде практично ламатися, вони будуть робити собі таке чревоугодництво, вони будуть дбати за те, що вдягнутися, але Бог кличе за свій стіл. Він не людський стіл, там зовсім інший стіл. Він кличе за стіл людей, тих, які мають одежу. От цю одежу може дати тільки Ісус Христос, це є праведність. Якщо ти не маєш одежі, ти не можеш попасти на банкет за цей стіл, який кличе сам Бог. Одяг цей отримати можна через пізнання Слова Божого. І на кінець ще вам розкажу. Знаєте, люди дуже переживають, як це вони можуть перейти з віри в віру. Що таке з віри в віру? Ви знаєте, якщо би Павло не перейшов своєї віри, то він би так і ганяв далі, не Павло, а Савл, бо він потім назвався Павлом, його називали Павлом. Він би далі ганяв християн і хвалив би вбивство. Він був в релігії, він похваляв, до речі, вбивство Степана. Це Савл.
А Павло був готовий померти за Ісуса, за Слово, за свій народ. І знову ж таки, якщо ми сьогодні бачимо православ'я, яке сьогодні йде вбивати, ну як можна з такого православ'я не вийти? І не прийти в живу, не знайти живу церкву, живу спільноту. Ну, як можна перебувати в такій спільноті? Я не розумію. Тому ви не бійтеся вийти з своєї віри. Ви правильно говорите, це своя віра, це є батьківська. Вона передана вам від батьків, і Господь каже, що і від неї треба відвернутися, а мати віру Божу. І Господь говорить, вийдіть з-поміж них, знову ж є слово, і нечестивого не торкайтеся. Вам потрібно зробити рішення, вам потрібно вийти. Тому шукайте істину, істина вас зробить вільним, істина є в Слові Божому. Амінь.
Амінь.